Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. сім помножити на дев'ять дорівнює сімнадцять додати п'ятнадцять. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справиться з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди і ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, сім помножити на чотири буде двадцять вісім, тринадцять додати п'ятнадцять буде двадцять вісім. Отже, двадцять вісім дорівнює двадцять вісім. Наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.